Друзі, всім привіт! Перше відео на каналі вирішив для вас записати саме тренування на вулиці. Чудово буде тренування, пропрацюємо з вами грудний відділ. Розминка перед тренуванням 20 хвилин швидкої ходьби, прогрів тіла на розминці і зробимо декілька повторів, декілька чудових рухів. Отже, ми з вами перемістилися на спортивний майданчик. Зараз проведемо швидку розминку верхнього відділу. Після цього зробимо 3 кола, 6 вправ. Приступаємо до розминки, розпочинаємо з кругових рухів. Активно прогріваємо верх нашого плечового пояса. Сьогоднішній комплекс чудово підійде для людей, які хочуть з вагою власного тіла пропрацювати незалежно від погоди. Сьогодні плюс 2, просто чудовий день провести активне невеличке тренування. 20 хвилин в мене розминки йде швидкої ходьби до спортивного майданчика. Після цього буквально робимо з вами 3-4 хвилини активної розминки, зігріваємося і переходимо до вправ. Більше 25 років, друзі, в спорті. Ніколи не гнався за надмірною вагою, переважно займаюся з вагою власного тіла і мінімальним навантаженням, тобто дома гантелі. На вулиці в нас спортивний майданчик, бруси, турнік. Базові вправи для розминки, активно прогріваємо. Основне завдання не спотіти, але гарно прогнати, розігріти, розігнати нашу кров по всьому тілу. Закінчимо розминку коловими рухами. В основі на сьогодні вправ сьогоднішніх буде верхня частина. Пропрацюємо грудний відділ, а також дуже чудово вправа підійде для тих, у кого є проблеми з хребтом, зажатий шийний відділ, в кого є невеликі грижі, ми будемо працювати також на розтягнення цих відділів. Надзвичайно важливо.
Отже, 6 вправ. Перша вправа. Розпочнемо ми з трьох підходів. Підйом, переворот. Поступово будемо вступати, розігріватись, продовжувати. Чудово, далі ми з вами перейдемо відразу на підтягування вузьким хватом. Будемо контролювати свій поперек і грудний відділ. 5 разів виконуємо в першому колі підтягування вузьким. Модифіковані бруси 10 разів. Дані вправи робимо на мінімальних паузах при переходах між снарядами. Я імітую ходьбу на брусах. 10 разів поступово прогріваємо, розігріваємося. Тепер, друзі, розтягнуємо наш грудний відділ, стаємо в широку позицію, руку ставимо на рівні плечей, впираємося і робимо ось такі рухи. Глибокий розворот і розтягуємо грудні м'язи. Надзвичайно корисна вправа з видихом для людей, в кого є проблеми з спиною в грудному відділі, зажатість, скутість, грижі. 10 разів робимо на одну сторону. Повільно, але глибоко стараємося протягнутися, розігрітися. На іншу сторону.
Чудово, закінчили цю вправу. Далі ми з вами перейдемо на підтягування в позиції лежачи на низькій перекладині. Нам потрібно прийняти рівну горизонтальну лінію. І зробимо з вами 15 разів з затримкою в грудному відділі до низу грудей відбувається підтягування. 2. До останньої вправи комплексу вис у нас перейде на перекладення з розтягненням шийного відділу хребта. 30 секунд. Опускаємо руки, внормовуємо дихання з вами. Перше коло з 6 вправ у нас буде пройдено, ще попереду буде у нас два кола, будемо працювати в більш швидшому, інтенсивнішому режимі.
30 секунд приймаємо на відпочинок. Відновлення. Комплекс старався побудувати так, щоб не відбулося у нас м'язевого окислення. Ми робимо декілька вправ застосування біцепсу, плечового поясу. Далі розтягуємося. Надзвичайно буду радий, якщо вам цей комплекс сподобається, підписка на канал. Буде дуже багато таких підходів, занять на вулиці, вдома, з власною вагою, з невеликими вагами, гантелями. Отже, починаємо, швидко проходимо друге, третє коло. Підйоми перевороти 3. Підтягування 5. Бруси 10. Розтягування грудей по 10 разів на кожну сторону. Внормовуємо дихання.
Чудовим доповненням буде, якщо ви вкрутите таз, напружите свій прес. У вас буде нейтральна спина, напружені сідниці. І 15 підтягувань можна трошки струсити наші руки, забитість. В даному випадку головне чітко підійти до кожного підходу з максимальним правильним навантаженням, з мінімальною можливістю травмування. Отже, приймаємо пряму лінію донизу грудей. Пішли, розпочали. Вис на перекладині головою вниз. Відновлюємося, нормовуємо дихання. Окрім того, відбувається розтягнення хребта, шийного, грудного, поперекового відділу. Нам потрібно максимум навантаження зняти зі свого повністю хребта. Тримаємося лише за рахунок ніг в зігнутих колінах.
Тепер буквально 30 секунд на відновлення. Друзі, більше 25 років в такому спорті. Непрофесійний, але не хочеться максимально забивати себе грудою м'язів, потім ці м'язи годувати відповідно великою кількістю білка, дотримуватися максимальних раціонів з харчуванням, тягнути ті м'язи, робити навантаження на свій скелет. Облегшуйте, живіть здоровим способом життя, займайтеся 80% з вагою свого тіла. Отже, третє коло давайте проведемо з вами. Три підйом переворота. Ух ти що! Не пішов третій. 5 підтягувань. Важкувато вже йдуть. Починається з дригами підтягування. Не чисто, зато чесно.
10 брусів. Розтягуємося. Ви зробіть максимальний розворот і докрутіть ще грудьми. Ви відчуєте, як розтягнення відбувається на максимальному рівні. 6, 7, 8, 9, 10. Зі спини вам покажу. Рівна спина. Голова також рівна, не закидаємо. 15 підтягувань спробую зробити. 10, ще 5. Допрацьовуємо. Грудний відділ підзабився. Зараз спробую ще розтягнутися, потягнути хребет на висі.
Отже, ми це з вами зробили. Вітання. Чудові три кола провели. Невелике розтягнення. Закінчуємо вправу. 20 хвилин інтенсивної ходьби після такого заняття з тренувального майданчика додому. І це буде чудовий комплекс на протязі години. Ваша бадьорість, ваша енергія на весь день. Вам надзвичайно буду вдячний за підписку на цей канал, лайки, пишіть в коментарях, наскільки вам сподобалось дане відео. І, звісно, до наступних зустрічей, до наступних тренувань на вулиці з вагою власного тіла.